Доброго дня, я вас вітаю, мене звати Сергій, і ми сьогодні поговоримо про Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot. Так, це штучний інтелект від компанії Microsoft, і ми сьогодні спробуємо в ньому попрацювати, розберемося, як конструювати запити, спробуємо створити якийсь власний унікальний контент за допомогою штучного інтелекту, і по ітогу зробимо невелику презентацію, яку ви здасте в роботі. Що нам для цього знадобиться? Перше, що нам потрібно, це зайти на головну сторінку нашої програми Microsoft триста шістдесят п'ять. Авторизувалися, зайшли, і нас цікавить ось оцей квадратик, котрий називається, як завжди, запускач програм. Натискаємо на нього, у нас виринає ось таке віконечко, де ми повинні вибрати інші програми. При натисканні на це вікно у нас відкривається вікно інше, де у нас є величезна кількість усяких різноманітних програм, які ми можемо використовувати. Нам знадобиться PowerPoint, ми його відразу давайте відкриємо в новій вкладці. Добре, повертаємось назад і знадобиться ще ось оцей додаток. От у нас відкривається нове вікно, бачимо, йде завантаження, і Copilot у нас відкрився. І ми можемо в ньому вже повністю працювати, можемо в ньому створювати якийсь контент, і він нас може навчити або допомогти з виконанням пев-, певних завдань. Давайте розберемося з основних можливостей, з основного меню, що тут є. І так, на головній сторінці ми можемо бачити невеликі підказки з приводу конструювання запитів, так називаємих промптів. Це ті запити, котрі ми кажемо штучному інтелекту, що йому потрібно зробити. Бачимо, він може порівнювати, може, е, досліджувати, е, створення корисних звичок, тобто величезну кількість усіляких речей він може створювати. Для того, щоб почати новий чат, бачимо, у нас так само є кнопочка «Новий чат». Злі справа у нас, е, історія наших останніх чатів, тобто ті пошукові запити, які ми, а, писали за допомогою штучного інтелекту, що ми від нього хотіли. І ось, е, справа у нас можна побачити нашу історію. І в самому низу бачимо, де написано «Поставте запитання», це у нас і є уже наш штучний інтелект, в якому ми будемо писати і спробуємо щось створити.
Якщо нам потрібні ще якісь підказки, ми можемо натиснути кнопку «Переглянути підказки» і бачимо, у нас відкривається галерея підказок від Copilot, де ми бачимо о, усілякі різноманітні пошукові запити, де може нам допомогти штучний інтелект. Тобто він може допомогти, коли, наприклад, ми збираємось у відпустку, як відділитися, наприклад, від соціальних мереж, знайти похожі запитання, тобто величезна кількість усіляких різноманітних пошукових запитів. Навіть якщо вам досить грустно на душі, також може штучний інтелект запропонувати, наприклад, деякі жанри, <laughs> щоб вас розвеселити, наприклад. Да? Порівняння, порівняння, тобто величезна кількість усіляких різноманітних речей може робити цей штучний інтелект, і, до речі, він повністю безкоштовний, і його можна використовувати. Але сьогодні ми його будемо використовувати зовсім по-іншому. І так, дивіться, нам була потрібна а, наша презентація PowerPoint, в якій ми а, будемо вставляти те, що нам буде генерувати штучний інтелект. І за допомогою цього всього ми а, зробимо, скажімо так, якусь унікальну свою презентацію, згенеровану вроді власноруч, але по факту буде нам створювати це все штучний інтелект. Що ми робимо? Пам'ятаєте, ми в новій вкладці відкрили наш PowerPoint. Переходимо на цю вкладку, для цього бачимо зверху ми можемо перемикатися між нашими вкладками. Натискаємо «Пуста презентація», у нас так само відкривається нове вікно, де в цій презентації ми вже будемо вставляти і створювати а, нашу презентацію, яку текст або зображення, які нам буде генерувати штучний інтелект. Кнопочка «Дизайнер» нам в даному випадку не потрібна, ми натискаємо «Закрити», якщо вона у вас виринула. Перше, що мені потрібно зробити, це видалити ось оцей текст, бо він мені зараз не потрібен. Для цього я затискаю ліву кнопку миші і бачимо, малюю начебто ось такий прямокутник. Намалював, бачимо, в мене виділились а, мій текст на екрані. Далі ми натискаємо на клавіатурі кнопочку Delete або Backspace і видаляємо цей текст, бо він нам далі не потрібен. Давайте зробимо заготовку, декілька слайдів, які ми попросимо штучний інтелект заповнити і вставимо сюди текст. Для цього бачимо, пам'ятаємо, у нас є кнопка «Створити слайд», но ми вибираємо ось оцей трикутничок, на котрий ми натискаємо, у нас є а, величезна кількість макетів, які ми будемо використовувати. Але ми вибираємо пустий слайд.
Пустий слайд, пустий слайд, і давайте зробимо п'ять от таких, аж п'ять, так, аж п'ять от таких слайдів. Добре, п'ять слайдів у мене вже готово. Тепер нам потрібно ці слайди якось заповнити. Тому повертаємось до нашого штучного інтелекту. Ми пам'ятаємо, це у нас ось така вкладочка, де написано, бачимо назва вкладки, де написано Copilot, Microsoft триста шістдесят п'ять, Copilot. Це є наш Copilot, назва нашої вкладки. Для цього ми просто натискаємо на нашу вкладку і переходимо до нашого штучного інтелекту. Тепер давайте поставимо йому запитання і подивимося, що він мені може запропонувати. Для початку я пропоную згенерувати декілька зображень, які ми скопіюємо і вставимо в нашу презентацію. Так і пишемо. Намалюй. Я буду писати досить таке, ви можете, досить абстрактне, скажімо, ви можете вибрати собі власну тему і її вже повністю розкривати і робити її за допомогою штучного інтелекту. Я буду робити ось так. Намалюй котика, який сидить на березі річки та ловить рибку. Бачимо, пошуковий запит у мене створений. Ключове слово в цьому пошуковому запиту – намалюй. Тобто я його прошу в першій команді, першій самій першій команді, прошу, що мені зробити. Якщо мені потрібно написати, запропонувати, якесь запитання поставити, я, як правило, повинен це написати для того, щоб донести цю інформацію. Тобто, чим точніше ваш пошуковий запит, який ви пишете штучному інтелекту, тим краще буде створений відповідь вам, і ви можете вже з нею працювати, і він видасть найбільш гарний результат. Далі ми натискаємо ось такий трикутничок, тобто кнопочку «Відправити». І бачимо, я йду створювати, він мені написав. Бачимо, я зараз проявляю креативність і створюю. Бачимо, у нас є чотири ось таких віконечка, як логотип від компанії Windows. Да? Чекаємо, доки магія у нас відбувається, і можна вже це зображення скопіювати собі. Бачимо, він намалював мені аж два зображення. Дивіться. А якщо ці зображення нам не підходять, ми можемо додати деякі штуки до нашого зображення. Наприклад, зробити його більш веселим, додати більше деталей, намалю-, намалювати рибку, яку він ловить. Тобто, бачимо, є певні підказки, котрі він, штучний інтелект, сам допомагає. Якщо ці підказки не підходять, ми можемо самі щось домалювати. Наприклад, хочемо, щоб котик був там, наприклад, чорного кольору або зеленого кольору. Штучний інтелект може це також зробити. Але в даному випадку ці зображення повністю мені підходять. Є у мене дві картинки. Давайте одну з цих картинок собі завантажимо і вставимо в презентацію. Добре. Вибираємо перше зображення нашого котика, натискаючи на нього, дивимось на нього і бачимо, досить реалістично він мені намалював те, що мені потрібно. І так, дивіться, що я тепер можу зробити з цим зображенням. Перше, я можу натиснути кнопку «Завантажити» і завантажити це зображення собі на комп'ютер. Давайте спробуємо. Бачимо, завантажено, моє зображення вже завантажено на комп'ютер. Також я можу натиснути кнопку «Копіювати», бачимо, ось вона. Бачимо, написано «Скопійовано». Тепер це зображення ми можемо перейти до нашої презентації. На першому слайді натиснути праву кнопку миші і натиснути, бачимо, «Вставити». Ось тут натискаємо «Дозволяти», якщо у вас виринає таке віконечко, і бачимо, моє зображення скопійовано було в буфер обміну і вставлене ось сюди в мою презентацію. Далі бачимо, у мене виринає вікно дизайнера, де я можу підредагувати своє зображення, якщо мені це потрібно. Але в даному випадку мені це не потрібно. Добре, ми це зображення відправляємо в праву частину нашого слайду і повертаємось до нашого Copilot назад. Далі натискаємо ось тут хрестик і давайте спробуємо написати ще якийсь пошуковий запит, щоб він нам щось створив. Наприклад, намалюй морську свинку, яка грає в теніс. Тобто, чим креативніше, чим цікавіше наш пошуковий запит, тим цікавіше буде результат. Тобто, бачимо, я попросив його, щоб він намалював мені морську свинку, яка грає в теніс. Аж досить цікаво, що вона, яка буде ця морська свинка. І, до речі, дивіться, є пошукові запити, рекомендації, як можна виправити цей малюнок. Наприклад, зробити морську свинку супергероєм, додати тенісний матч, намалюй глядачів навколо. І бачимо, він нам зробив наше Зображення досить цікаве. Відкриваємо його, натискаючи на нього, у нас відкривається вікно з нашим зображенням. Чекаємо, доки завантажиться, і все також ми можемо натиснути кнопку «Завантажити» і завантажити наше зображення нам на комп'ютер, або натиснути кнопку «Копіювати» для того, щоб наше зображення скопіювалося в буфер обміну. Натискаємо «Копіювати». Бачимо, написано «Скопійовано», все ідеально. Повертаємось до нашої презентації. Так само права кнопка миші «Вставити». Чекаємо і бачимо наше зображення з нашою морською свинкою вставлене нам а, в наш о, слайд. Дивіться, дизайнер мені пропонує, що ці два зображення можна розмістити поруч. Я його слухаюсь, вибираю і бачимо мої два зображення. Я розмістив дву, дву, два зображення на першому слайді. І так, перший слайд у нас вже зроблений. У нас залишилось ще чотири слайди, які ми зараз заповнимо за допомогою штучного інтелекту. Добре. Перемикаємось на другий слайд. Для цього натискаємо зліва в макеті меню, вибираємо другий слайд, щоб він був так от у нас пустий. Повертаємось до нашого Copilot. Як завжди, хрестиком закриваємо це вікно і починаємо новий чат. Бачимо, є кнопка «Почати новий чат». Добре. І ми знову на стартовій сторінці, де ми будемо просити його вже згенерувати якийсь текст. І спробуємо, наприклад, щоб він написав мені вірш. Так, я хочу, щоб він написав мені вірш на якусь тему, яку я зараз собі придумаю. Так і пишемо. Напиши вірш а, на тему а, Україна в стилі. І давайте задамо йому, наприклад, він може писати не тільки просто вірші, але й може копіювати стиль якогось автора або якогось письменника. В даному випадку давайте спробуємо в стилі Тараса Шевченко. Добре, пошуковий запит у мене створений. Бачимо, я написав «напиши вірш на тему», тобто зазначив йому тему, яку я хочу в стилі, і написав стиль, який я хочу о, в цьому стилі хочу вірш. В принципі, ось ця частина нашого пошукового запиту, вона не обов'язкова. Я просто хочу, щоб мій вірш був більш цікавий і вибрав для нього стиль. Але це не обов'язково, штучний інтелект може, в принципі, згенерувати і так нам вірш, і він буде досить непоганої якості. Далі натискаємо все також ось тут трикутничок, тобто відправити.
І, звісно, ось вірш на тему в стилі Тараса Шевченка. Бачимо, дві секунди, одна секунда пройшла, досить, тобто величезна кількість, і бачимо, він мені написав вірш в стилі Тараса Шевченка. А, можемо його почитати. Якщо нам цей вірш підходить, да, я можу його скопіювати собі і вставити в мою презентацію. І так, дивіться, як скопіювати. Є декілька варіантів, як завжди, в будь-якій програмі. Ми можемо, перше, натиснувши кнопку «Копіювати», ось отут, бачимо, відповідь скопійована, і вставити мені в презентацію. Або можемо просто виділити фрагмент тексту, ось таким чином, да? Натиснути кнопку, праву кнопку миші, натиснути «Копіювати». І мені скопіює так само мій вірш, котрий я вибрав, тобто цей фрагмент тексту, котрий я вибрав. Добре, вибираємо той варіант, який нам потрібен. Вибираємо найпростіше, давайте копіювати. Добре, відповідь скопійована. Повертаємось до нашої презентації. Ми знаходимося на другому слайді. І так, дивіться, мені потрібно вставити в презентацію текст. Якщо у мене текст скопійований в буфер обміну, я можу її просто вставити сюди. Мені не обов'язково переходити на вкладку «Вставлення», вибирати текстове поле, заповнювати його. Це не обов'язково. Презентації вміють працювати і створювати все автоматично. Пам'ятаємо, ось отут я натиснув кнопку «Копіювати». Я побачив, що в мене написано «Відповідь скопійовано», повернувся в мою презентацію, права кнопка миші, і бачимо, у мене є пункт меню «Вставлення лише тексту». Ми можемо просто вставити, а можемо вставити лише текст. Тому рекомендую використовувати саме цей пункт меню «Вставлення лише тексту». Натискаємо. І бачимо, текст у мене повністю скопійований. Ми можемо потягнути за ось оці лінії і розтягнути цей текст, наприклад, по ширині нашого вікна. Єдине, що зверніть увагу, що він мені скопіював свою відповідь. Звісно, ось вам вірш і так далі. Ми, звісно, цю частину текста виділяємо і видаляємо, тому що вона не потрібна. І останнє речення нам так само не потрібне. Видаляємо, бо воно нам не потрібно. Тому зверніть увагу, коли ми натискаємо кнопку «Копіювати» ось отут в тексті, да, воно копіює повністю весь текст, котрий він згенерував. Тобто бачимо, як тут, звісно, ось у вас вірш на тему Україна в стилі Шевченка, він це так само скопіює. Якщо нам просто потрібна тільки частина тексту, і нам не потрібно там початок і кінець, найпростіший спосіб – це все ж таки виділити цей текст, Натиснути праву кнопку миші і натиснути «Копіювати». Далі перейти в презентацію, права кнопка в миші «Вставлення лише тексту», і бачимо, він вставить лише той текст, котрий я собі скопіював, і досить добре він виглядає. Бачимо, принцип роботи той самий, як і з тим текстом, тільки в цьому потрібно, не потрібно видаляти те, що є у нас. Добре, ми беремо цей текст, виділяємо його, гортаємо його догори. А якщо хочемо, для того, щоб повторити матеріал і навчитися користуватися PowerPoint, презентаціями по-іншому, ми можемо його відформатувати. Для цього вибрати стиль шрифта, наприклад, вибрати розмір, вирівнювання нашого шрифта, тобто зробити невеликі налаштування, але це не обов'язково, це просто для повторення минулих уроків. Добре, а ми повертаємось до нашого штучного інтелекту. І тепер ми пишемо, точніше створюємо новий чат і робимо, щоб він нам згенерував а, наступний вірш. Напиши вірш про Україну в стилі, і вже вибираємо, наприклад, інший стиль іншого автора в стилі е, Лесі Українки, наприклад. Ви можете вибирати будь-кого, кого вам заманеться. Я вибрав Лесю Українку. Натискаємо «Шукати» і бачимо, він нам генерує вірш в стилі Лесі Українки. Бачимо, ось вірш, він у нас є, і ми вже скопіюємо його наступним чином. Тобто, у нас все так же є кнопка «Копіювати», але ми виділимо ту частинку, яка нам потрібна. Натиснемо праву кнопку миші, натиснемо «Копіювати», перейдемо в нашу презентацію. В презентації на другому слайді натиснемо «Вставити». Чекаємо, бачимо, текст у нас вставлений. Бачимо, він вставився білим кольором. Він нам не підходить. Яка була моя помилка? Правильно, моя помилка була, була в наступному. Давайте цей кусочок текста видаляємо, тому що я вам розповідав, коли ми в презентації копіюємо якийсь текст з будь-якого, наприклад, штучного інтелекту або десь звідки, ми вибираємо не вставити, а вибираємо вставляння лише тексту. І у нас текст вставляється без форматування, тобто чорного кольору, стандартного розміру шрифта. Тому що бачимо, в Copilot у нас текст якого кольору? Білий. Правильно, він білий скопіювався і перейшов до нашої презентації. Тому вибираємо вставити лише текст. Чекаємо, і з буфера обміна текст в мене вставлений. Добре, тягнучи за оці кружочки, ми розтягуємо текст наш по ширині.
А якщо хочемо, його форматуємо, і робота з другим слайдом у мене вже закінчена. І бачимо, у мене вже два слайди, які мені згенерував штучний інтелект. На третьому, четвертому та п'ятому слайді ваше завдання буде створити та згенерувати, спробувати похожий контент. Можете, якщо ви викладаєте в школі, можете створити два або один слайд на тему свого уроку. Можете створити якийсь контент, тобто спробуйте написати йому, спросити, що, ну, запитати штучний інтелект, щоб він згенерував вам величезну кількість усього. Якщо у вас досить, ви не знаєте, що його спитати, можна натиснути, як завжди, новий чат, і є кнопка «Переглянути підказки». Бачимо, і тут є величезна кількість усіляких різноманітних підказок. Спробуйте а, повикористовувати ось ці підказки, які у нас тут є, і він вам допоможе. Якщо їх буде досить мало, можна натиснути взагалі кнопку «Переглянути всі підказки». У нас взагалі відкриється нове вікно і відкриється галерея підказок, де ось оцих підказок мільйон, де можна почитати, а, що таке підказки Copilot, як зробити підказки, подивитися і спробувати собі скористатися цим конструктором запитів і його вже використовувати. Тобто, бачимо, можна зробити. Добре, і одну штуку, яку я вам покажу. Наприклад, всі ми працюємо в навчальних закладах, і у нас є позакласні заходи. Тому давайте наостанок я вам покажу, що штучний інтелект може робити будь-що. Наприклад, зроби сценарій позакласного виховного заходу на тему безпека в інтернеті. Тире захід розрахований, розрахований на двадцять хвилин. Ну, тобто, бачимо, я попросив його зробити сценарій позакласного виховного заходу, дав йому тему, на яку мені потрібно зробити цей сценарій, і написав конкретний таймінг, конкретний час, на який захід цей повинен бути застос... ну, створений, згенерований. І натискаємо пошук. Звичайно, і бачимо, він нам е, створює цей захід. Бачимо, досить швидко він нам зробив сценарій. І бачимо час проведення двадцять хвилин, і він нам навіть розписав похвилинно, скільки на кожну, кожну частину можна використовувати часу. Тобто вступ дві хвилини, основна частина, бачимо, скільки йде презентація, обговорення, скільки йде гра. Так само можна йому спросити, попросити, які ігри можна використовувати на цьому заході. І бачимо, він мені пропонує ще й ігри, тому що бачимо, він тут написав мені, о, десь потерявся, да, гра «Безпечний інтернет». Тобто він дав мені якусь ігру, але бачимо, я попросив його ще, і бачимо, він мені дав ще кілька ідей для ігор. Наприклад, гра «Правда чи міф», розказав правила, розказав правила твердження, другу гру предложив, запропонував третю, четверту, тобто бачимо. І він зробив повністю нам сценарій. І ось комбінуючи ці пошукові запити, ми можемо створити величезну кількість усіляких різноманітних е, вправ, заходів і якогось контекту, контексту. І, наприклад, можемо написати, бачимо з підказок, які матеріали потрібні для ігор. Натискаємо Play чи пошук і бачимо, він нам пропонує, які матеріали можна використовувати. Тобто гра «Правда чи міф», картки з твердженнями, дошка або фліпчарт, фліпчарт, бачимо, і він запропонував всі матеріали. Тобто, комбінуючи ось штучний інтелект і якісь свої власні ідеї, можна створити досить непоганий контент і його вже використовувати і створювати досить цікаве. Це безкоштовний штучний інтелект, раджу використовувати в своїй роботі. Він так само, як він нам тільки що створив сценарій, він так само може робити і е, плани, конспекти уроків, допомагати вам готуватися до занять, готуватися до уроків, створювати унікальні зображення, які ми бачили, да, і їх вже використовувати в своїй роботі. Так що ваше завдання зрозуміло. Дякую за увагу. До наступних уроків. Зустрінемось.